Виконуємо номер чотириста сорок п'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте прізвище видатного українського вченого в галузі ракетобудування та космонавтики. Дізнайтеся з інтернету про його біографію та наукові досягнення. І наші задачі. Умова задачі однакова: у трикутнику А Б С кут А вісімдесят градусів. Визначте градусні міри кутів Б і С, якщо перша задача кут Б на чотирнадцять градусів більший за кут С, друга у трикутнику А Б С знов же кут А дорівнює вісімдесят градусів, визначте градусні міри кутів Б і С, якщо кут Б у три рази менший від кута С. І третя, у трикутнику А Б С кут А вісімдесят градусів, визначте градусні міри кутів Б і С, якщо кут Б відноситься до кута С як два до трьох. Далі ми впишемо значення, які ми знайдемо в кожній з задач кута Б і кута С, і проставимо відповідні літери у таблиці. Приступаємо до виконання. Перша задача у нас. Ми розв'язуємо всі задачі за допомогою рівняння. У першій задачі ми позначимо змінною х кут С, бо він найменший. Нехай із двох невідомих кут С х градусів. Тоді кут Б буде чотирнадцять додати х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. У нас один кут х, другий чотирнадцять додати х, а третій вісімдесят. І сума сто вісімдесят. Х додати х – це буде два х. І сто вісімдесят віднімемо вісімдесят і віднімемо чотирнадцять. Отримаємо сто вісімдесят відняти вісімдесят – це буде сто, і відняти чотирнадцять – вісімдесят шість. І тепер поділимо на два.
Отримаємо сорок три градуси. Отже, кут С у нас сорок три градуси, а кут Б буде чотирнадцять додати сорок три, отримаємо п'ятдесят сім градусів. І записуємо відповідь до першої задачі п'ятдесят сім градусів і сорок три градуси. Внесемо зразу наші дані у табличку. Це перша задача у нас була. Отже, кут Б у нас п'ятдесят сім градусів, кут С у нас сорок три градуси. І, відповідно, проставимо літери. п'ятдесят сім – це літера О, а сорок три – це у нас який знак. Переходимо до другої задачі. У другій задачі ми позначимо змінною х кут Б. Нехай кут Б х градусів. Тоді кут С три ікс градусів. Знову ж, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння буде х додати три ікс, і не забуваємо за третій кут вісімдесят градусів. Х додати три ікс це буде чотири ікс, вісімдесят переносимо в праву частину. Отримаємо чотири ікс дорівнює сто. І поділимо тепер на чотири. Отримаємо двадцять п'ять. Отже, кут Б у нас двадцять п'ять градусів, тоді кут С три помножити на двадцять п'ять буде сімдесят п'ять градусів. І записуємо відповідь.
двадцять п'ять градусів, сімдесят п'ять градусів. І заповнюємо нашу табличку. Кут Б у нас двадцять п'ять градусів, кут С у нас сімдесят п'ять градусів. І ставимо відповідні літери. І переходимо до третьої задачі. Тепер у нас відношення, тому розв'язуємо задачу також за допомогою рівняння, але за х уже будемо позначати одну частину. Нехай х градусів одна частина. Тоді відношення у нас кутів два до трьох, кут Б буде два х градусів, а кут С три х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І тепер буде два х додати три х, не забуваємо про третій кут, дорівнює сто вісімдесят. два х плюс три х – це п'ять х, вісімдесят переносимо в праву частину. Отримаємо п'ять х дорівнює сто. І поділимо тепер на п'ять. Отже, двадцять градусів – це у нас одна частина. Тоді кут Б дорівнює два помножити на двадцять – це сорок градусів, а кут С три помножити на двадцять – це шістдесят градусів. І записуємо відповідь. сорок градусів і шістдесят градусів. І переносимо дані у нашу табличку. Кут Б у нас сорок градусів і С шістдесят.
І прізвище у нас Корольов. Корольов Сергій Павлович народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шостого року в місті Житомир, тоді Волинської губернії. Під його керівництвом створено перші космічні апарати серії Луна, Венера, Марс і Зонд, деякі супутники серії Космос, а також проект космічного корабля «Союз». Номер чотириста сорок п'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.